Наші цьогорічні вступники подавали документи з усіх усюд. Це були різні частини України, це були тимчасово окуповані території, зона ведення активних бойових дій із-за кордонів нашої України. І зручним інструментом у спрощенні цих процедур був кваліфікований електронний підпис. Які труднощі з цим були у вступників, нам розповість керівник оперативного штабу відбіркової комісії Навчально-наукового інституту атомної та теплової енергетики Павло Новіков. Доброго дня, пане Павло.
Добрий день, Іван. КПІ імені Ігоря Сікорського дозволяє вступникам надати свої документи не тільки за допомогою того, щоб вони приїхали у відбіркові комісії і надали їх паперово, а й дозволяє надати документи в електронному вигляді. Для цього вступнику необхідно мати свій особистий кваліфікований електронний підпис. Що це таке і як з ним працювати, я сьогодні вам розповім більш детально та які особливості з цим виникають у вступників, які проблеми. Отже, кваліфікований електронний підпис, він прийшов на заміну поняття електронний цифровий підпис. Тому, якщо ви будете в засобах масової інформації знаходити абревіатуру ЄЦП, можете вважати, що це те, що вам потрібно. Якщо вам треба отримати кваліфікований електронний підпис, а там написано електронний цифровий підпис, можете цим користуватися. За допомогою особистого кваліфікованого електронного підписа, далі будемо називати його КЕП, вступник може закодувати або підписати будь-який документ і, відповідно, надіслати його будь-якими каналами електронного зв'язку, наприклад, електронною поштою, або ж переслати телеграмом, вайбером і так далі. КПІ імені Ігоря Сікорського приймає документи за допомогою електронної пошти. В свою чергу, ми, відбіркові комісії, приймальна комісія університету, може на своїй стороні розшифрувати цей документ. При цьому здійснюється ідентифікація особи, яка підписувала документ. Згідно чинного законодавства в Україні документ, підписаний КЕПом, кваліфікованим електронним підписом, прирівнюється до підпису паперового. Як же отримати кваліфікований електронний підпис? Кваліфікований електронний підпис надають тільки сертифіковані установи. З переліком цих сертифікованих установ можна ознайомитися на сайті Центрального засвідчувального органу, скорочено ЦЗО. Там порядку 2-3 десятків установ. І однією, насправді, із найбільш зручних установ, яка надає КЕП, є Приватбанк. Не вважайте це за рекламу, але коли воно горить і треба дуже швидко цей кваліфікований електронний підпис собі сформувати, якщо ви являєтеся клієнтом Приватбанку, то це займає 5 хвилин.
Але можна і інші банки.
Ні, саме Приватбанк. Інформацію, що надає Монобанк чи ще якісь банки з розвиненим онлайн-банкінгом, поки що такої інформації немає. Ну, так як, мабуть, Приватбанк, він має найрозвиненіший онлайн-банкінг і він є державним, то ось це дозволяє йому мати таку конкурентну перевагу серед інших установ, які надають КЕП. Ну, а, наприклад, податкова служба, також були у нас приклади, коли наші співробітники теж отримували ці КЕПи, і там процедура займала дні, а то і там тижні до 2 тижнів ця процедура може зайняти. Щодо основних помилок, які вступники допускали при роботі з КЕПом. Не треба плутати КЕП, кваліфікований електронний підпис, з відсканованою або оцифрованою версією свого паперового підпису. Кваліфікований електронний підпис – це комп'ютерний файл. Він зберігається як будь-який файл у файловій системі, його можна копіювати, видаляти, змінювати назву, як і у будь-якого файлу. Зазвичай ці файли, ці ключі КЕП мають розширення JKS, це якщо ви будете мати КЕП від Приватбанку. Якщо вам надасть установа, така як податкова служба, то це, скоріш, буде файл з розширенням DET. Ну і ще є декілька розширень: PFX, PK8, ZS2. КЕП можна зберігати у себе на комп'ютері, на флешці або у захищеному хмарному сервісі. Саме захищеному не рекомендується все-таки оцей ключ КЕП зберігати де-інде, просто так по пошті, ділитися ним і так далі. Це все-таки ваш особистий ключ.
Тому що не можуть інші скористатися, наприклад, да? Там немає ніякого паролю, наприклад.
Так. Пароль є, але якщо цього файлового ключа немає у сторонніх осіб, то і пароль вони відповідно підібрати не можуть. Це питання кібербезпеки.
Далі, є у вас кваліфікований електронний підпис, і як же треба підписати правильно документ? Підписання документу здійснюється спеціалізованими онлайн-сервісами. Не сторонніми програмами, не треба десь шукати, завантажити цю програму на якомусь торренті, її скачувати чи ще щось. Це відкриті онлайн-сервіси, і маючи КЕП, ви заходите, ну тут хіба що інтернет треба, щоб був, ви заходите на цей онлайн-сервіс, підвантажуєте туди свій файл КЕП, прописуєте пароль, який відповідає цьому ключу, і далі ви можете підписати ту кількість документів, яка вам потрібна. Є основні три онлайн-сервіси, які дозволяють вам підписати документ за допомогою КЕП. Це портал Дія, центральний, другий – це центральний засвідчувальний орган ЦЗО. І ще третій канал такий, портал – це інтегрована система електронної ідентифікації. Якщо перші два, і портал Дія, і ЦЗО, вони будуть вимагати від вас саме файлового ключа КЕП, то інтегрована система електронної ідентифікації, вона дозволяє здійснити підписання документа без наявності файлу цього КЕП. Але в цьому випадку треба, щоб у вас був встановлений додаток Дія, і в цьому додатку був активований Дія-підпис. Тут також виникали проблеми в основному у батьків, коли у них був прострочений паспорт, або ж взагалі не було там якісь проблеми з паспортом, з іншими документами. Відповідно, Дія не дозволяла їм активувати Дія-підпис в додатку Дія. Ну, батьки не могли підписати договір, тому що якщо вступнику менше 18 років, то треба і підпис батьків на договорі про навчання. Щодо того, які документи треба надсилати. Якщо документ підписаний кваліфікованим електронним підписом, то сам цей файл надсилати разом з підписаними документами не треба. Як вже ми казали, що ділитися то не треба кепом своїм, не треба, щоб він гуляв по мережі. Відповідно, підписаний кепом документ, він вже містить всю необхідну інформацію для того, щоб ми могли ідентифікувати вас як вступника, який підписав чи то паспорт, чи то ідентифікаційний код, чи то договір і так далі.
Зазвичай після того, як документ підписаний КЕП, він набуває нового розширення. Якщо у вас був відсканований документ у вигляді PDF, то після того, як ви його підпишете за допомогою КЕП, цей файл набуде розширення або P7S, або так званий ASIC. Ми все-таки рекомендуємо використовувати стандарт P7S. Він просто зручніший в обробці в подальшому. З ASIC там деякі у нас проблеми. Це не проблеми, але він менш зручний. Тому все-таки рекомендуємо P7S використовувати. Хоча і ЦЗО, і портал Дія, вони за замовченням пропонують, щоб ви підписували з допомогою стандарту ASIC. Там можна вибрати формат розширення файлу, ну і далі можна підписати або P7S, або ASIC, там різні є версії також.
А чи можу я потім відкрити цей документ і подивитися, з допомогою чого?
Так, звичайно, ви можете, подібно до того, як вам надаються відкриті онлайн-сервіси, щоб ви підписали документ, ви так само можете і розшифрувати його. Ми, відбіркові і приймальна комісія, це і робимо фактично. У нас немає ніяких якихось особливих умов, паролів, акаунтів, щоб ми цим користувалися. Це відкриті сервіси, і ви можете зайти просто за іншим посиланням, і цей вже зашифрований, підписаний КЕПом документ можете розшифрувати. При цьому ваш електронний підпис для цього не треба. Відбувається, ви підвантажуєте зашифрований файл до онлайн-сервісу, і далі вам надається розшифрований файл вихідний, чи то був PDF-формат, чи то JPEG, PNG, а також квитанція розшифровки цього підпису, де вказане ваше прізвище, ім'я по батькові, тобто відбулася ідентифікація особи, і також інформація про файл в цій квитанції є, тому що якщо будуть внесені зміни в цей файл в подальшому, це можна зафіксувати, і таким чином файл може вважатися спотвореним і таким, що не відповідає дійсності. Також важливо, щоб КЕП був особисто вступника, не довіреної особи, не батька, не брата, не сестри, не матері, а безпосередньо вступника. Бо вступник підписує заяву на вступ і інші документи. Також були випадки, коли вступники або помилково, або думали, що і так підійде, надсилали документи, підписаними КЕПом батьків.
Треба, щоб у вступника був свій кваліфікований електронний підпис. Тож, що ми можемо порадити вступникам, щоб вони без зайвих турбот і проблем надсилали свої документи нам, не приїжджаючи до відбіркових комісій, економлячи свій час. Перше, це, звичайно, уважно читати інструкції, які знаходяться на сайті приймальної комісії. Під час підписання документів також в цих онлайн-сервісах все написано чітко і просто. Там зовсім небагато треба кроків зробити. Далі, рекомендується отримати свій кваліфікований електронний підпис заздалегідь. Можна вже навіть зараз задуматися над цим питанням, не тільки задуматися, а й втілювати в життя потребу в отриманні свого кваліфікованого електронного підпису, тому що він якраз діє рік, і відповідно, якщо зараз у нас грудень, то вам часу вистачить для того, щоб цей кваліфікований електронний підпис, який ви зараз сформуєте, був активний до наступної вступної кампанії. Вкрай рекомендуємо електронні копії своїх документів, паспорту, ідентифікаційного кода і інших документів, які будуть потрібні при вступі, за допомогою сканера робити ці копії. Не фотографувати, тому що це одна із найбільших проблем, з якими ми стикаємося. Вступники фотографують на колінках, там, на природі, видно, як жучки лазять чи ще щось. Ну, звичайно, нам потрібна якісна копія, яку ми потім зможемо прикріпити в особову справу. Якщо проблеми з доступом до сканера, рекомендуємо користуватися спеціалізованими додатками для смартфону, які дозволяють, скажімо так, за допомогою камери відсканувати документ. Там працюють алгоритми штучного інтелекту, і фактично фотографія набуває вигляду такого, як ніби ви відсканували зі сканера. Також от я казав, що не варто КЕП розповсюджувати по мережі, але, наприклад, ви можете в захищеному своєму особистому сховищі розмістити в хмарному сервісі свій кваліфікований електронний підпис, або ж краще підписати документи кваліфікованим електронним підписом, які треба будуть при вступі. І потім, коли в цьому виникне потреба, ви будете мати швидкий доступ до цих документів вже підписаних і зможете їх прикріпити до листа і надіслати до приймальної комісії. Також, на що варто звернути увагу, це до формування цього листа куди ви будете прикріпляти документи, підписані КЕПом. Крім того, що там мають бути коректно підписані ці документи, ви маєте правильно формувати тему цього листа. Кожен заклад вищої освіти, зокрема і КПІ імені Ігоря Сікорського, прописує чіткий формат теми листа, щоб ми могли швидко його опрацювати, зрозуміти, чи ви на контракт поступаєте, чи на бюджет, який у вас факультет і так далі, щоб приймальна комісія могла швидко розподіляти ваші листи по відбірковим комісіям. Тому що документи, підписані КЕП, ви будете надсилати на єдину електронну пошту приймальної комісії, і, відповідно, приймальна комісія потім буде розподіляти ці листи по відбірковим комісіям університету. Це були основні проблеми, особливості, з якими ми стикалися, і що я хотів вам розповісти сьогодні.
А скажіть, підписувати електронним підписом документи потрібно повністю всі, чи треба якісь конкретні?
Ну, ті документи, які будуть вказані на сайті приймальної комісії, які будуть необхідні для вступу. Є певний перелік документів, без якого ми вас зарахувати не можемо. В 2022 році вимагалися паспорт з обох сторін, якщо це ID-картка, витяг або довідка з місця реєстрації, ідентифікаційний код, і якщо ви хлопець, то приписне свідоцтво.
І на всі ці документи треба КЕП накласти, правильно?
Так, рекомендується на кожен окремий документ накладати КЕП. В принципі, ви можете зробити архів цих всіх документів і підписати архів, але рекомендується підписувати кожен документ окремо.
А також є цікаве запитання від вступників з приводу фотографії. Ми надсилаємо їх також з документами, потрібно їх підписувати електронним підписом?
Ви, звичайно, можете їх підписати, але це не вимагається. Фотографії підписувати не потрібно.